Перша служба українською у селі Дарівка Голобської громади у вірян свято – богослужіння у своєму храмі рідною мовою.
Ісусе наш, ти муки страсті терпів за нас, не дай нам пропасти.
Місцеві боролися за право приходити на молитву у Свято-Миколаївську церкву ще з жовтня минулого року. Тамтешній священник з частиною вірян лишився в Українській православній церкві Московського патріархату. Коли ж віряни з ПЦУ намагалися увійти до храму, їхні опоненти буквально ставали стіною.
Колаборанти, вас туди на Московію! На Московію вас! Всі за наше село. Тут буде все українське!
Зараз, ви бачите, Верховна Рада приймає, щоб УПЦ взагалі не було. І через місяць, через два взагалі не буде цієї вашої церкви.
Я на фронт їздив. Ви звідки?
Я вдова, я тут давно живу. Я перейшла, я тільки тут бачу.
Офіційно релігійну громаду віряни ПЦУ оформили ще торік, коли й намагалися зайти до церкви. А зараз є документи і на храм, каже благочинний Голобського округу Андрій Сех. В храм зайшли в суботу, в неділю – перше богослужіння. До цього весь час тут правив священник УПЦ МП.
Москалі служили, та люди з Дарівки, вони приїжджали до мене в Голобе або в Новий Мосор, то це служити. Я повністю виготовляв на право власності, переоформляв, виготовляв технічний паспорт.
Каже, нині все обійшлося спокійно. Єдине, що прихильники Московської церкви повиносили з храму майже все.
Трошки там ті представники, вони там чуть позбиралися, чуть, як то кажуть, побурчали, але нічого вони як такого. Все забрали. Все забрали. Ні одної ікони, на калорифери познімали там такі, ну, позабирали багато. Лишився тільки голі стіни.
В найглибшій покорі кланяємося тобі, розп'ятий на хресті Ісусе.
Невдовзі у Дарівку приїде новопризначений священник та настоятель храму, а відео з першого богослужіння українською уже увійшло в історію села. Анна Кравчук, 12 канал.